Всім привіт, дорогенькі! Сьогодні я вирішила нафарширувати баклажани грибочками та фаршем. Мені знадобилось 2 середніх баклажани, 250 грамів грибів, пів пучка кріпу, 2 зубчика чеснику, в мене червона цибуля, можна взяти будь-яку, 200 грамів фаршу, в мене фарш асорті свинячо-говяжий, 100 грамів сиру моцарела, 4 столові ложки соняшникової олії, сіль та приправка до овочів. На розігріту сковорідку наливаю соняшникову олію, ставлю гриби, і нам потрібно, щоб сік з грибів випарувався. З баклажанів зрізаю хвостики, розрізаю їх навпіл, роблю на них надрізи, з зовнішньої сторони трохи їх потикаю ножиком. І зараз буду їх замочувати в солоній воді, для того, щоб вони віддали горіч. В глибоку тарілку викладаю баклажани, наливаю воду, даю туди жменю солі, накриваю їх тарілкою і ставлю під прес на 30 хвилин. Нарізаю цибульку та чесничок. До грибів додаю цибульку та чесничок, все посолила за смаком, даю ще трошки обсмажиться і після додам фарш. Після того, як я додала фарш, я знов все ретельно перемішала і довожу до повної готовності фаршу. Дістала з води баклажани, промокнула їх серветкою. В соняшникову олію, яка в мене залишилась, ставлю приправу до овочів, все ретельненько перемішую і зараз буду смащувати наші баклажани. На противень, застелений пергаментною бумагою, викладаю баклажани, змащую їх соняшниковою олією і відправляю в духовку, розігріту на 180 градусів, десь приблизно на 20-25 хвилин, щоб вони стали м'якенькі.
В мене духовка електрична, тому ви дивіться по своїй духовці. На звичайну терку натираю сир. В мене сир моцарела, ви можете взяти будь-який твердий сир. Баклажани готові. Беру виделкою, трохи розминаю серединку, для того, щоб образувалась така собі лодочка, щоб було куди поставити начинку. В лодочки з баклажанчиків викладаю начинку. Зараз зверху поставлю сир і відправлю ще на 15 хвилин в духовку до повної готовності. Для того, щоб баклажани були ще соковитішими, можна перед тим, як ставити начинку, поставити трохи майонеза. Але я не їм майонез, тому я його не ставила. Нарізаю кріп. Це я буду посипати кріпом вже готові баклажани. Ось такі неймовірно смачні та соковиті баклажани в мене вийшли. Всім смачного, дорогенькі! Якщо вам сподобався мій рецепт, ставте, будь ласка, ваші вподобайки та підписуйтесь на мій канал. Та не забувайте залишати ваші коментарі. Попереду ще багато смачних та корисних рецептів.